Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене огляд замовлення фармасі по якому каталогу за листопад. Хотіла зробити замовлення десь ближче до кінця дії цього каталогу, але потім дізналася, що з 15 листопада компанія Фармасі повертає знижку консультанта 25%. Зараз у нас була знижка 30%. Ну і вирішила все-таки швиденько зробити замовлення. Не хотілося втрачати ті навіть 5%, тому що заказів не так уже й багато, економія і бережливість. Так, давайте подивимося, що в мене замовили. Дві позиції. Це от такий тонік з чайним деревом. Хороша в цьому каталозі ціна на набір, але клієнтка не захотіла брати весь набір. Ну, а я спочатку думала, візьму цей набір, їй віддам тонік, а собі залишу все інше, але потім передумала. Тому що ця серія йде більш для такої жирної комбінованої шкіри, в мене суха шкіра, хоча ця лінійка мені непогано підходить, особливо крем. У мене він є в пробничках, я його періодично використовую. Так, в цій лінійці такий відчутний дуже аромат цього масла чайного дерева. Хто це не любить, то, звичайно, вам не підходить ця лінійка, але не підійде. Але дійсно серія чудова, в кого особливо проблемна шкіра, то зверніть увагу. І також в мене перший раз в замовленні от такий крем для рук. По хорошій ціні він зараз іде 30 мл. Чері, вишневий цвіт тут, мабуть, дуже подобається мені упаковка. Подумаю, якщо буду ще робити замовлення, то і собі теж такий куплю. Так, ну і тепер моє замовлення. Хороша зараз ціна на кулькові дезодоранти. Я вже такі дезодоранти купувала не один раз. На цей раз взяла з ароматом, тут такий аромат, це софт, ну я спробувала ніби такі трішки для мене трав'янистий аромат. Самий такий популярний серед цих трьох кулькових жіночих ароматів, це, мені здається, Пюр. У мене був і котон, і пюр в використанні, тепер от взяла софт. Дійсно хороша ціна і дезодоранти супер, мені подобаються. Також взяла от такий плямовивідник, це лінійка Smart Life, український виробник. Я виведу будь-які плями.
Потрібна і мені ця штучка, і в мене білий одяг робочий, і у сина, тому вирішила спробувати. Також у мене закінчилися от такі серветки для зняття макіяжу, теж на них зараз хороша ціна, тому купила, ви знаєте, отак вони лежать, лежать, ніби і не потрібні, але поступово закінчуються, постійно беру їх в дорогу, якщо кудись їду. Та і так інколи, знаєте, користуюсь, знімаю макіяж не міцелярною водою, а от цими серветками. І мені подобається, вони гарно працюють. Ну і також взяла свій уже улюблений продукт в компанії Фармасі. Це теж український виробник, клініка Smart Life. Отакий от ополіскувач для порожнини рота. Я зроблю сяючою твою посмішку. Тут іде у нас великий об'єм 700 мл. От знаєте, вже скільки я не використовувала інших ополіскувачів, це для мене, для моєї сім'ї саме такий зараз хороший і по ціні, і по якості, і по об'єму. Ну, супер. Купувала і буду купувати. Недавно навіть на мою електронну пошту прийшов лист опитування від фармасі, і там був один пункт, і от який самий улюблений товар у вас в фармасі. Так от, <laughs> моя відповідь була оцей ополіскувач. Ну, дійсно, ну, суперовий. Так, і, звичайно, прийшов мені каталог на наступний місяць. Це вже 12-й каталог, передноворічний. Ну, дівчата вже показували відео з оглядом каталогу, тому я це вже робити не буду. Єдине скажу, що багато хто з дівчат розчаровані, дуже мало наборів по знижках і наборів таких, ну, знаєте, бюджетних. Хотілося б все-таки, щоб компанія звернула на це увагу і все-таки в такий нелегкий, важкий час для України трішки якось, ну, звернула увагу все-таки на те, скільки коштує продукція. Я розумію, що за якість потрібно платити, але все-таки, ну, можна піти трішки назустріч українським покупцям і зробити якісь хороші знижки до Нового року і до новорічних свят. Але надію, що на початку дії цього каталогу все-таки якісь будуть додаткові знижки хоча б для представників, для консультантів. Надіємося і віримо. Так що от таке в мене було замовлення, невелике, але все потрібне, як я кажу, все необхідне. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, за підписки. Всім хорошого настрою, здоров'я і мирного неба над головою. Зустрінемось в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.